Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо про таку реакцію, як образа. І, зокрема, про образу на людей, які відійшли у інші світи. Це дуже болюча тема, нерідко на сеансах у психолога. Отже, в непрофесійному психологічному дискурсі часто таку реакцію, як образа, маргіналізують і починають казати, що люди, які її відчувають, це ті, на яких воду возять, це ті, по яких капцями ходять. Ось, тобто це якісь слабодухі, якісь глупі люди, які не розуміють, що ображатися невигідно для самого ж себе. Насправді, нам природа не дала нездорових, ненормальних реакцій, почуттів і емоцій, якщо тільки все це в межах норми. Ну, тобто, давайте подивимося, чи є агресія, ну, така нормальна, здоровою реакцією. Звичайно, є, тому що інакше ми би не захищалися від нападників. Чи є ревнощі здоровою реакцією? Ну, в певному сенсі, в певному обсязі є, але це не має виходити за межі, за рамки нормального. Ось, тобто, коли в тебе є партнер, з яким у вас близькі стосунки, і ти підозрюєш, що вони можуть бути під загрозою, що ненормального в тому, що ти відчуваєш ревнощі. Скоріше, якщо ти нічого не відчуваєш, <laughs> але об'єктивно бачиш, що там може щось таке буде, то тут вже запитання, чи в тебе є до твого партнера реальні почуття романтичні. От. Але все буває в межах норми і поза межами норми. Так само і з образою. Образа в межах норми, а це означає, що психіка наша каже: ти зробив або ти робиш мені боляче, не роби так знову. Деякі люди можуть це проговорити, деякі люди цього проговорити не можуть. І тоді замість проговорення, замість вербалізації, образу можна побачити в діях людини, в її жестах, в її міміці. Нормальна, сенситивна людина буде реагувати на образу іншої людини. Ненормальна, несенситивна буде ще й займатися гайзлайтингом. Я навіть колись бачила в близькому своєму оточенні людину, яка, знаєте, як ображала, І часто намірено ображала, цілеспрямовано. А потім, коли їй давали реакцію здорову, що на неї ображаються, вона ображалася на те, що на неї ображаються. Тобто такий, знаєте, просто, можна сказати, зухвалий вид такий садизму. Що, значить, я маю право казати все, що я хочу, тому що в мене ніколи не буває поганих намірів. І коли людина каже або дає якось зрозуміти, що мені боляче, та ще не знаю, чого там тобі боляче, я все сказала з найліпших, значить, міркувань. От таке ще є. Тобто треба знати, що образа – це нормальна реакція в межах нормального. А коли образа – це ненормальна реакція, як можна подивитися, що це поза межами норми, це коли ви бачите, що людина занадто сенситивна до всього. Що це означає? Це означає, що людина або маніпулятор, бо образами можна маніпулювати, або людина настільки там якась дира внутрішня, настільки немає внутрішньої психологічної опори, що її вражає майже все. Ну, це, знаєте, як буває шкіра з такими дуже крихкими судинами, що чим не вмийся, там холодною трошки водою вмилася, вже ці судини ось травмуються. От так от є і з психологічним іноді станом людини. Настільки крихка нервова організація, душевна така організація людини, що реально може ображатися на багато речей. Можливо, якась була сильна травматизація в дитинстві або в юності також. Але ще є таке питання, на сеансах нерідко воно трапляється. Як клієнт каже, як я міг або могла ображатися на свою близьку людину, не спілкуватися місяцями, роками, ігнорувати якісь там моменти спільного дозвілля, які можна було б разом проводити. От, а тепер цієї людини немає, і все це було така дрібниця у порівнянні з втратою людини, як я, значить, могла. І люди себе просто кортають за те, що вони ображалися на померлого родича або друга, або супруга. І тут, ви знаєте, я завжди кажу одне й те саме.
Що, по-перше, я людям, клієнтам своїм розповідаю, що образа в межах норми – це значить, що вам зробили боляче. Чи ми маємо давати таку реакцію, як образа, тому, хто нам зробив боляче? Звичайно, маємо, тому що інакше як людина дізнається про це. Це, знаєте, іноді жінок так виховують в деяких родинах, що вони мають все замовчувати, все проглатувати, проковтувати і так далі. І потім маємо ситуацію, коли чоловік щось робив роками-роками, вона ковтала-ковтала якісь там образи і навіть не подавала вигляду, що це ненормально. І потім в якийсь момент вона подає на розлучення, або в неї трапляється якийсь криз, або в неї просто починається від'їзд, вибачте, даху, і вона починає кричати і все це йому вивалювати. А він стоїть в шоці, він каже, я навіть не знав, що тебе це ображає, ти ніколи не подавала <laughs> якихось ознак, що тебе це ображає. А людину виховували так, що, вибачте за таку неприємну аналогію, її вже нудило, але вона стримувала в собі оце те, чим її нудило, розумієте? І не давала йому виходу. Так от, я завжди кажу своїм клієнтам, що ми маємо давати таку реакцію, як образа, обов'язково, як і будь-яку іншу природню для нас реакцію. І коли наші близькі, наші друзі і так далі помирають, так само, як і ми колись в один момент помремо також, зазвичай ми не стаємо з фактом смерті, ми люди, ми не стаємо з фактом смерті ані святішими, ну переважно, так, ані більш грішними. От те, що ми зробили по життю, те ми і зробили. А ми залишаємо по собі зазвичай якийсь мікс з правильних, добрих вчинків, неправильних і недобрих вчинків. Переважна більшість людей не є ані супер якимись жахливими грішниками, ані суперсвятими. Тобто про нас залишаються зазвичай різні спогади і різні емоції у різних людей на різних етапах нашого життя. А більш того, одну й ту саму людину можуть згадувати дуже по-різному, тому що хтось пам'ятає більше її в молодості, хтось пам'ятає її більше в зрілому віці, а це можуть бути вже майже дві різні людини, тому що в молодості можна бути більш різким, більш таким запальним часто, ось, а в зрілому віці більш поміркованим. Хтось же, навпаки, в молодості може бути дуже сором'язливим, невпевненим в собі, а в зрілому віці більш таким асертивним, так, більш наполегливим, тому що життя загартувало.
І вже є якісь успіхи. Тобто, розумієте, коли ми помираємо, ми залишаємо по собі те, що ми зробили. І все. І я тоді запитую своїх клієнтів, от скажіть, будь ласка, якби на місці того, ну, от покійного вашого, значить, близького, то були б ви б вважали, що на вас тепер не мають, ну, от, не мали б права ображатися? Зазвичай люди кажуть, ні, ну якщо я зробив боляче, значить вони мають право ображатися. Мали право ображатися. Просто так, мабуть, от, на вагах втратити людину з тими образами, розумієте, воно не завжди корелює, здається, що то були дрібниці. Але насправді ми впродовж життя, поки в нас є спілкування з нашими близькими, ми маємо право на всі наші емоції. І якщо нам роблять боляче, якщо нам роблять боляче повторно, якщо не реагують на наші реакції, ми маємо право і відсторонитися, і перервати спілкування. І якщо в той момент, коли ми відсторонилися і перервали спілкування з людиною, вона померла, ну, значить, так сталося. Ми не можемо тепер собі сказати, тобі треба було запхнути в себе ту образу і не давати їй виходу, розумієте? Це ненормально з точки зору психології. От, тому, мої любі, я так вважаю, що треба сприймати померлих людей як просто людину, яка прожила своє життя так, як вміла, так, як могла. І на її дії були у інших оточуючих людей, в тому числі у вас, відповідні реакції, які були природніми. От. І просто сприймати життя людини таким, яким воно було, не вдаючись ані до того, щоб називати цю людину там святою, ані до того, щоб називати її грішною. Так, як було все. Тому що якби не було з боку тієї людини до вас певного болю, то не було б і образ. То чого тепер себе за це кортати? Всі ми там будемо, і всі ми по собі залишимо якийсь слід. І зазвичай цей слід буде дуже-дуже міксований. З добрих і поганих вчинків, з добрих і поганих слів, з обдуманих якихось необдуманих речей від нас. Тому такі справи. Ми маємо право на таку реакцію, як образа, в межах норми. В межах ненорми також маємо право, просто там вже питання про певне психологічне або навіть психіатричне іноді лікування. В тому сенсі, що занадто розвинена чутливість може бути просто ознакою травматизації, яка буде схильною до все більшого і більшого заглиблення. Тому з цим варто попрацювати, щоб і себе занадто не травмувати, і не травмувати інших неадекватними образами, коли люди насправді не хотіли зробити нам боляче. От такі от мої висновки. Дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!